Добрий ранок усім! Привіт-привіт! І сьогодні у нас друга частина захисника нашої України. Так що я цілу ніч якийсь шорхіт бачив, та якби щось копали, зараз ідемо питати, що, яке там у нас завдання. Привіт! Що хочеш? Я хотів запитати, яке у нас сьогодні завдання. Сьогодні ти будеш один, але нічого страшного. Ти будеш захищати наше селище прям з самого близу. Іди, чекай ночі. Звісно же, я чув, щось копали. Так, тут на всякий випадок нам буде ось так от. Давайте перекусимо яблучком, і зараз я повернусь, коли буде ніч. Що підірве нам все тут. Нормальний орк? Ти нормальний вообще? На, підірвався. Господи, орк. Орк взривчатка. Це неможливо перетерпіти, скільки вас тут таких злих. Господи. На, білоруси. На. І тобі на нафіг. Так, коротше, зараз ми будемо підніматись наверх і старатись вибратись. Опа. Я ваш захід... захисник найкращий. У мене одне хп, коротше. Так. Трохи життя собі все-таки відновив якось. Не знаю як. Коротше, якось відновив. Давайте підемо, візьмемо їжі, їжі, їжі. Господи, ще й пауки тут. В когось мого мала, мала бути їжа. Я знаю, у якогось мого друга там, напевно. Голему, голему. Так, тут нема, треба вибиратись теж було. Ой-ой. Капець, мене знову замітили. Давай. Пускай, друже, друже, Вася, Петя. Зібрались, давайте я поїм. Дайте мені м'ясо мого там валяється. Ідіть ви. Достали павуки. Павуки достали. Просто розумієте, скільки в мене хпшок залишається після них? Так мало, що я не можу просто вам описати. І приходиться цим м'ясом від них їсти від них. А, господи, хрусяків. А! Господи, тепер на мене мій друг нападає. Все, тепер треба думати, як з другом ще й справитись. О, давай, давай. На, на, на. З другом розібрались, тепер з ними треба. Так, давайте, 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 швидше, швидше біжимо, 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 тікаємо, тікаємо.
Так, забираємо останні ці. І валимо, валимо звідси просто. Хлібчика собі поїсти. А ще я скрафтив ботиночки на всякий випадочок. А, ну ждіть. Так, давайте вийдемо поки що, виламаємося. І скоро вже має ніч закінчитись. А потім, коли ми справимось з всіма орками тут, ми підемо на Пукіна! Воювати з Пукіним! Давай, взривайся. Не пофіг. Да, да, молодець. Зірвався, і що мені від тебе? І що мені від тебе? Так, давайте, давайте, давайте. Алло, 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 я тут половину росіянів перебив. Давайте, допомогу мені. Голем помер від мене. Да, бо він вирішив на мене напасти. Так, вівці, вівці, хорошо, хорошо. Так, угу. Тут у нас величезний такий є обкопок. Давайте поки що підемо. Пошукаємо ще пацанів. Орків. Походу, день уже закінчився. Можна йти віддихати. Е, Добрий день, а мені можна вже йти лягати спати? Так, іди, на своє ліжко ляж. Спи собі там гарненько, гарні сни хай сняться. Пока-пока. І залиш нам всю гнилу плоть. Ну, оцих е, блін, русаків. На, до побачення. Зустрінемось в наступній серії.